У мене до тебе питання про сезони обстрілів з повітря. Відрізняється, ну от мені здалося, що літні обстріли, які були в Україні, дуже сильно відрізняються від цих осінніх. Ти згоден, не згоден, і по твоїх відчуттях чим і наскільки?
Ні, ну вони однозначно відрізняються, тому що, починаючи з осені, Російська Федерація інтенсифікувала обстріли української енергетичної електро- і газової інфраструктури. Влітку вони були більше зосереджені на ударах по м, об'єктах нашого військово-промислового комплексу а, і по інших об'єктах, скажімо так, але не по об'єктах енергетики. Там прилітало, але епізодично. Зараз же противник основні свої е, засоби повітряного нападу, е, основні свої сили е, використовує для того, щоб бити по нашій електрогенерації, а також по вузлових електропідстанціях, що відрізняє ці атаки від атак, наприклад, позаминулого або двадцять другого року, коли вони знищували передусім об'єкти генерації. Зараз же вони стали частіше бити по розподільчих вузлах для того, щоб розірвати енергосистему, а не просто вимкнути електрогенерацію. Це ускладнює, звісно, нам ремонт. Це призводить до того, що на тій же Чернігівщині ситуація геть погана з електрикою. Це набагато тяжче буде мати гірші наслідки для цивільного населення цієї зими. Зима буде дуже важкою. Та, це буде найтяжча зима від початку повномасштабного вторгнення в цьому плані.
Чернігівщина так потерпає через відстань до...
Так, через близькість до кордону і через наші проблеми з протиповітряною обороною. Але буде трошки краще. Але все одно буде тяжко.
А потім знову.
Оце, оце наше гасло, да, всі, всі цієї війни. Буде, буде дуже тяжко, але буде трошки краще, а потім знов тяжко.
А колись буде легше?
Я сподіваюся.